Закарпатці різного віку вважають за потрібне заощаджувати додаткові кошти до пенсії і не розраховувати тільки на державне забезпечення. Але думки щодо того, як це зробити, розходяться.
Хто має дачу, може садити собі картоплю, якісь овочі, вирощувати, щоб не купляти.
Із тисячу гривень, якщо ще й заощаджувати, тоді останеться нічого.
Заощаджує на воді, на газу, на світлі, звісно, на випивці, на, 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 на вживанні і на курінні.
Якщо б робота була, то можемо це робити. А хто нам зараз роботу дасть?
Ну, надо второй, третий уровень реформы пенсионной вводить. Тот, что в Европе есть. Конечно, можно.
Пенсійна система в Україні працює на підставі закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Він передбачає трирівневе пенсійне забезпечення – солідарне, державне накопичення та добровільні заощадження. Закон діє з дві тисячі четвертого року, проте сьогодні всі рівні, які прописані в ньому, не реалізовані, стверджують фахівці.
В Україні поки працює тільки одна солідарна система. Це цей принцип, де працююче населення забезпечує або здійснює відрахування єдиного соціального внеску для того, щоб виплачувати пенсію пенсіонерам або людям, які вийшли на пенсію. Два інші рівні на державне пенсійне страхування, яке запроваджено, воно, я би сказала так, більш корпоративне, не настільки розповсюджено в Україні. Ну, а третя накопичувальна система, яка передбачалася на сьогоднішній день, вона не введена.
Добровільні пенсійні накопичення – це вихід для тих, хто веде домашнє господарство і ніде не працює офіційно. Це ж стосується і заробітчан, адже із Закарпаття щороку за кордон на роботу виїжджає велика кількість мешканців. Вони мають доходи, але не мають соціального захисту. Такі люди можуть офіційно сплачувати страхові внески.
Ті люди можуть зараз це в Міндоході, да, або управління, значить, доходів, зареєструвати себе, сплачувати відповідно, укласти угоду і відповідно сплачувати до них страхові внески. Сплативши чи рік, чи два, чи п'ять, так далі, тобто вона буде мати право потім ці роки зарахувати до страхового стажу. Ми по області свій час, коли адміністрували єдиний внесок і страхові внески, у нас нараховувалося в області порядка двісті шістдесят людей, які заключали ці угоди. Ну, зараз ця робота займається Міністерство доходів.
В Україні кожен роботодавець повинен сплачувати внески до пенсійного фонду із заробітної плати своїх працівників. Останні ж можуть це перевірити, звернувшись до пенсійного фонду за місцем проживання або ж попередньо зареєструвавшись на сайті головного чи обласного відомства.